А ви знали, що відомий німецький художник та етнограф дев'ятнадцятого століття прийняв іслам і мешкав в Криму серед кримських татар під ім'ям Абдула? Якщо чесно, і зараз про нього ходять легенди, а його картини – це справжня машина часу в минуле Криму. Отже, знайомтеся, Вільгельм Кизеветтер народився в тисяча вісімсот одинадцятому році в Берліні. У тисяча вісімсот сорокових роках він приїхав до Криму і затримався тут на два роки. За цей час він жив у Сімферополі, Бахчисараї та Гурзуфі, вивчив кримсько-татарську мову, культуру та історію. Але він не просто спостерігав за життям кримських татар, він закарбував усе це у своїх неймовірних картинах. Побутові сцени життя мешканців Криму, старий Бахчисарай, ханський палац, кав'ярні, традиційний одяг кримських татар – усе це ми бачимо його очима. А ще він одягався як кримський татарин та жив в кримсько-татарських родинах. Він навіть зробив детальні реконструкції кримсько-татарської кав'ярні та ханського палацу. Модель створена у тисяча вісімсот сорок шостому році, має назву Палац татарських ханів у Криму. Зараз зберігається у Музеї європейських культур у Берліні. І ось що цікаво, ми досі не знаємо точно, скільки картин Кизеветтер створив на кримську тематику. Його роботи зберігаються в різних колекціях і, можливо, десь є ще приховані шедеври, які ніхто не бачив. Тут треба згадати, що під час Другої світової війни було втрачено з його колекції п'ятнадцять картин і три моделі. Можливо, серед них були картини кримської серії. Більшість робот після закінчення війни трофейна комісія радянських солдатів вивезла до Росії. Ну, тобто вкрала, як завжди. Правда, через кілька десятиліть змушена була повернути до музею етнології в Лейпцигу разом з іншими етнографічними об'єктами. В дев'яностих роках ці картини повернулися до Берліна. Ну а тепер головне, чи справді він прийняв іслам? Дійсно, кримські татари називали його Абдула, і він міг прийняти мусульманську віру. Але жодних історичних підтверджень цьому немає. Це таємниця, яку він забрав із собою. Але якби він жив у наш час, його б точно називали кримсько-татарським блогером дев'ятнадцятого століття. Його роботи залишили нам безцінний погляд на Крим того часу.